У соцмережах обговорюють перемогу наших студентів у міжнародному турнірі, студентському турнірі фізиків. Наша українська команда, представники Харківського національного університету імені Каразіна, перемогли на сьомому міжнародному студентському турнірі. І зараз все це відбувалося у Варшавському університеті з сьомого по десяте квітня. І брали участь там одинадцять команд з університетів світу. На прямому скайп-зв'язку зі студією перебуває капітан команди нашої української, студент п'ятого курсу університету імені Каразіна Віталій Лисовський. Віталію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як вдалося вирвати перемогу, адже одинадцять команд з усього світу і українська виявилася найкраща.
Це було дійсно не дуже просто. Тобто всі команди мали дійсно досить високий рівень, але я, я вважаю, всі готувалися довго. Ми теж готувалися довго, ми почали готуватися ще в січні місяці. Спочатку ми перемогли на всеукраїнському турнірі і за його підсумками потрапили на міжнародний. Відповідно, там ми виграли всі зустрічі попередні, вийшли у фінал, ну і в фіналі також виграли.
А які завдання були?
Ми мали сімнадцять задач, вони були відомі заздалегідь, тобто оргкомітет їх викладає на своєму сайті ще кілька місяців тому. Тобто ми мали деякий час, щоб зробити якісний розв'язок для кожної з цих задач.
Ну, але дуже вони складні, ті задачі.
Ну, це задачі такого дослідницького більш характеру, тобто не те, що там треба взяти задачник, переписати відповідь, а це треба, за кожну задачу треба зробити експеримент, вигадати свою власну експериментальну установку, зробити експеримент, порівняти з якимись теоретичними передбаченнями або що. І якщо ці результати вони співпадають, то це вважається добрий розв'язок.
Ну, ніхто не постраждав під час експериментів цих?
Ну, можна сказати, що всі живі, здорові. Тобто, незважаючи на те, що ми гралися, так би мовити, з високою напругою в десятки кіловольт і з якимись іншими, з рідким склом і всім таким іншим, але все, всі залишилися живі і здорові.
Дякую вам, дякую Віталію. Вибачте, що так коротко, але це був Віталій Лисовський, капітан і студент п'ятого курсу кафедри ядерної та медичної фізики університету імені Каразіна Харківського університету. Наші хлопці-фізики перемогли у міжнародному турнірі студентів-фізиків.